Всім вітаннячка. Сьогодні, як бачите, мої огірочки. Це вже я вам показувала свого парничка. Він був під агроволокном, спочатку під плівкою, потім агроволокно. Ось такі вже виросли огірочки, ось таку натягнули сіточку, зробили ось таку конструкцію. Агроволокном накривається повністю. Ось зараз я вам покажу. І в такому шалашику вони знаходяться. Агроволокна не вистачило на всю висоту, тому додала кусочком плівки. А плівку я завжди використовую багато звичайних прищепочок. Ось так прищепили на звичайних прищепочках. Хочу вам в цьому відео показати, як іменно я пасинкую огірочки. Ось тут видно, іде одне, два, три розгалуження, чотири пасинків ніде немає, вони всі, всі зірвані. Залишились тільки огірочки, але зверніть увагу, також огірочок на 1, 2, 3 розгалуження не залишався, тому щоб огірок сам добре окріп, коренева система, щоб набирала силу, щоб не йшла в перші огірки, а надалі, ось, щоб огірочки зав'язувалися теж рясно, тому що нижні будуть рясніші, а верхні вже не будуть мати силу, щоб зав'язь була у нас більшою. Ось так дуже легко. Кожного ранку, ну, не можна затримочку робити з пасинкуванням, тому що огірочки не люблять, коли ви їх будете турбувати так ось 3-4 пасинки зразу обривати, не більше одного-двох пасинків в день. І, звичайно, знімаємо теж вусики. Всі вусики теж обриваються, тому що огірочки закручуються на шпалеру, вони гарненько тут собі будуть тут цеплятися і рости доверху. Будь ласочка, ось такі невеликі поради, думаю, вони будуть корисні, щоб у вас був гарний рясний урожай огірків. Просто пасинкуйте і не жалкуйте зірвати перших три рядочки, перших три розгалуження почистити від огірочків. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, не забудьте на дзвіночок натиснути, будете отримувати зразу мої нові відео. І до побачення, всім гарного дня!